Привіт, це Міра. Я думаю, на початку немає ніякого сенсу затягувати, так що, ну, ладно, окей, по назві, в принципі, зрозуміло, що буде тут траплятися, але я розжую для стареньких і новеньких тих, хто не поняв. Я думаю, абсолютно всі люблять дивитися на те, як хтось щось перемальовує, чи щось у щось перетворює і малює це на там різні хуманізації, на перемальовки старих артів, на перемальовку чиїхось артів. Да-да-да, це ми все мільйон разів чули. Але м- ви от, да, ви пам'ятаєте, як люди перемальовують свої старі малюнки? А чи бачили ви, як люди перемальовують не свої <laughs> старі малюнки? Що ж, ну, в цьому відео побачите. Думаю, багато хто з вас, котрі вже плюс-мінус давненько зі мною, пам'ятають Торі. Якщо просто по ніку ви не зрозуміли, то це та неймовірна людина, з котрою ми робили колаб на моєму другому відео з редизайнами. Це був редизайн Селестії. І, відповідно, в неї редизайн Принцеси Луни. Якщо ще не бачили, то подивіться, тому що доволі такі цікаві два відео получилися. Я вам залишу або тут підсказочку, або в описі, все буде, все знайдете. Там на моєму відео можна перейти на неї. Що ж, <laughs> мені ця неймовірна людина написала вдруге, і я дивлюся, мені пропонують ще раз. Я така, ну хорошо. Типу, мені сподобалось в перший раз, давайте в другий. Але я, ну, трохи не підозрювала, <laughs> якого типу це відео буде, що взагалі треба буде робити. І тут мені кажуть, ну, типа, давай старі малюнки одне одне. Я така, давай. І просто розумієте, старі малюнки от е, мої, я зараз декілька вам покажу, просто це, типу, такий, е, як сказати, свого роду треш, на котрий ти дивишся, ти, ну, начебто розумієш, що там происходить, начебто там, да, але я, як автор, котрий давно малював ці малюнки, я на них дивлюся, я розумію, що ні, насправді ніфіга не понятно, що я хотіла там донести, що я хотіла там намалювати, що вообще. Типу, я думала про одне, але малювалося в мене абсолютно інше. Тому я така, м-м, вдачі, лол. Ага, да, думаю я так, що бідна от е, Торічка, котра буде це все перемальовувати. Бідна я, тому що, оказується, що, що в Торі так само, що так само малюнки. Ну, ладно, окей, я не бачила прям дофіга, але от той, котрий мені скинули, до речі, ось він.
Я нічого не поняла. <laughs> Чесно. Я нічого не зрозуміла. Я така, хорошо, добре. Я бачу якийсь чібік. Окей, не проблема, перетворимо. Бачу, типу, діманьонок, то лі якийсь, я не знаю, вампіріонок, щось таке незрозуміле, щось таке, але прикольно. От кольорова гамма прикольна, звісно, трохи вриглазний, да, червоний на фоні, але, в принципі, кольора класні. Бачу якийсь такий gothic style, добре, але потім я починаю дивитися на середину тіла. Дякую, що мені сказала, що те, що вона п'є, це а-ля японське молочко, да? Японське там з різними смаками, є бананове, є таке, покажу фотографію. І окей, я думаю, хорошо, <laughs> дякую. На цьому дякую. Але я дивлюся далі. І зараз ті, хто малюють десь на фоні чи щось роблять, будь ласка, подивіться на екран, на от в куточку у нас ця неймовірна картиночка, да? Ви бачите, все добре, все прекрасно, але от придивіться, окрім молока, окрім напію, да, що ця неймовірна персонажечка тримає в нас в руках. Е, зрозуміли? От прикол в тому, що я теж ні. І не сказати, що прям якось погано намальовано. Ну, ні. Типу, так, малюнок старий, ля-ля-ля, але от, знаєте, не дитяча розмазня, не, я не знаю, рука з шістю пальцями, так? Але все одно ніфіга не зрозуміла. Я довго дуже думала, я довго намагалася якось, я не знаю, телепатично, якось у всесвіту, якось дізнатися, що це просто в біса таке. І я дивилася, дивилася і зрозуміла, що, е, походу, рентген. Чому я так вирішила? Ну, блін, ну виглядає як рентген. <laughs> Я не знаю. Ой, я, якщо що, ми от е, обговорили, що ні, я не знаю, що це за персонаж вообще, що, що происходить, яка історія, який характер, що, окрім тільки за це молоко мені сказали, все. І я теж, я скинула свій малюнок, е, до речі, на відос для перемальовочки, до перемальовочки, задля, я не знаю, як ще назвати, мого малюнку буде в кінці цього відео плашечка, щоб ви от прям тут тикнули і перейшли. І також, звичайно, буде, де? Правильно, в описі посилання на це відео. Ну, коротше, я нічого не знаю. Нічого не знала і про мій малюнок нічого не знають. От я подумала, що хай там буде рентген, да. <laughs> Всього, да, ця вся болтовня була лише для того, щоб я вам сказала, що там рентген просто от тому що, тому що я там побачила рентген. Знаєте, в цьому по факту і суть. Тому що коли ти, навіть на прикладі зламаного планшету, котрий я зараз провожу, до речі, приходьте в мій телеграм-канал, там по навігатору ви можете все дізнатися.
Да, він все ще проходить, ті люди, котрі чекають його вже скільки, господи, місяців, да, він ще не закінчений, <laughs> ще проходить. Так от, в тому і суть, що коли тобі дають на перемальовку щось, ти все одно через свою якусь призму це пропускаєш, ти все одно якось надумаєш щось інше, тобі щось здається, ну, логічно не тим, чим воно є насправді. І як тут наразі, коли я записую цю аудіодорожку, я, я, я просто без якого-либо розуміння, що це в біса вона тримає. Буде дуже смішно, насправді, що вона тримає е, нічого, нічого вона не тримає, і це просто так от виглядає частинка сукні її. Буде взагалі такий рофл. Але, ну, я вирішила так. Також на рахунок от сукні. А, як я зрозуміла, на оригіналі вона, ну, зрозуміла, що рукавички, от там, де ближче до самих от пальчиків, оце от все, в нас така прилягаюча біла тканина, а все інше в нас чорне. Але я спочатку засумнівалася, що в нас поза цим, в мене це рентген, <laughs> поза рентгеном в нас чорна сукня, чи вона все ж таки там щось біленьке таке, там це його. Ну, я подумала, ну раз мені так здається, то я таки намалюю. А що? Слабо, не слабо, от і все, бо ти намалювала. Хтось, знаєте, зараз може подумати, що от восьма хвилина, да, а ми якусь фігню молимо. Ми щось одне й те саме повторюємо, що взагалі нічого нового, взагалі відос фігня і вимкну. Не вимикайте, будь ласка, по-перше. Так, по-друге, всі мої відео, вони не для того, щоб от прям таки, знаєте, поставити перед собою як фільм і дивитися. Да? Ні, абсолютно ні, це десь поставити щось на, ну, на фон, да? Малювати, там грати, я не знаю, там деліки в Геншині робити, що ще в Майнкрафті піти в шахту, мити посуд, ну, не в Майнкрафті, ну, на жаль, в реальному житті, не знаю, помити туалет. Ну, типу, хто чим займається? Напишіть, що ви робите під такі відео. Я, насправді, дуже їх люблю, коли балакають дуже багато, але взагалі не про що. Тому що не треба думати. Ну, да. І дивишся, що та, і в кінці тобі прикольний артик показують. В принципі, забавно. До речі, я от минулий відос перед е, мемі анімацією. Я, господи, я до сих пір не знаю, як називати мої оці слайд-шоу під музику. Це і не мемі, тому що мемі це там, де все ж таки дергаються, да? І не анімація, тому що нема, ну, типу, є пару дуже простих, але все одно дуже-дуже простих кадрів з покадровкою. Ой, це реально якесь слайд-шоу під музику. Ну, я ж не буду називати слайд-шоу під музику, звучить ніби та школьна презентація. Коротше, попереднє моє відео, По нашим неймовірним добрим предзнаменникам. Коротше, в оригіналі Good Omens, і хай воно і буде Good Omens. Я манала цей переклад, це дуже складніше, то у вас тут слова. Другий сезон. Можна сказати, що він спойлерний, цей аніматик. Давайте, ладно, пофіг, давайте будемо називати аніматиками. Вообще, насрамба. Він трохи спойлерний, але в принципі, якщо ти не дивився другий сезон, то ти нічого не зрозумієш, так що нормально, можна. Ну і неймовірна пісня Ланочки Yes to Heaven. <clears throat> Символічно. Багато хто зрозуміє, хто дивився другий сезон, що це доволі таки символічно, але от, от, да, от він. Коротше, перед ним. <laughs> Да. Це все треба було через те, щоб я вам розказала, що перед ним ще був відосик. І це відео називалося, типу, відео для фона, що це таке, балакаємо ні про що. І що то воно дуже погано зайшло. Не знаю, може просто випадково так вийшло, може ви правда не любите такі розмовні відео, хоча по коментарям, от ті люди, хто писали мені коментарі, їм все сподобалося. Але по переглядам так не скажеш. Я розумію, абсолютно розумію, що в нас е, на Ютубі така штука, що якщо ти якийсь не супер-пупер гігант, тобі треба привертати в першу чергу не свою аудиторію, котра вже тебе знає, вже на тебе підписана, а от якусь ліву, якихось нових людей, тому що в більшості від них і буде йти трафік. Особливо в мене, от, до речі, дуже дякую е, за півтори тисячі підписників, але все одно будемо об'єктивні, що в таких величезних об'ємах Ютубу це, ну, дуже, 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 дуже мало. Знаєте, так, чуть-чуть, от абсолютно трохи, ну, чуть-чуть-чуть-чуть більше, ніж нуль. Так що, якщо вам подобаються такі розмовні відео, ви потрапили на це, будь ласка, пропоную, мій канал, він весь такий, просто якась дівчинка щось балакає на фоні, і хто думає, що мені хтось там... <laughs> Да, до речі, розповім вам на рахунок того, що я впала в такий аут, що просто передати неможливо. Багато, ладно, не багато, дві людини, але все одно, може хтось не писав. Дві людини писали мені, що думали, що мені е, по голосу, типу, по моїм відео, я ж не всюди, я там лише пару відео показувала обличчя, думали, що мені двадцять. Ви чо? Ви чо, ну прикольно? Які двадцять, я вибачаюсь. Ні, я розумію, що, типу, ну, інколи складно по голосу, коли він не якийсь супервисокий, або якийсь супернизький, або очевидно дитячий чи очевидно дорослий, зрозуміти, якого віку людина, особливо, якщо це підліток, а в нас такі приколдесики, да, з голосом інколи бувають. Але, блін, двадцять.
Це, чесно, мене дуже, як сказати, вмилило. Ну, коротше, я вважаю це дуже милим, це дуже угарно, це дуже прикольно. І, до речі, якщо ви б хотіли долучитися до якихось таких мемсів, до якихось таких ржачок, приколдачок, я не знаю, як це ще пояснити, то реально переходьте в телегу. Я, до речі, да, ми з вами переходимо ще на якусь іншу тему, на рахунок телеграму. Вас теж бісять, от, да, <laughs> зараз буде вогонь по своїм, але вас теж дуже бісить, коли ти дивишся якесь відео просто рандомного чела, і він по триста разів за відео, котре длиться п'ять хвилин, згадує про свій телеграм-канал. І от раз, от разочок ти заходиш в цей телеграм-канал, і ти бачиш, що там якась фігня. Якщо це телеграм-канал дівчатки з Тіктоку, то там якісь щитпости. Хоча в Тіктокі аккаунт може бути про вообще що завгодно. По якимось фандомам, да? По якимось, я не знаю, творчості, про переклади коміксів там. А ти заходиш, от ти заходиш в цей телеграм-канал, а там нічого такого нема. А знаєте, що там є? <laughs> Щитпости в дві строчечки, в одну строчечку. І ти такий дивишся, такий, а вибачаюсь, куди я прийшла? Куди я прийшов? Да? Що тут коїться? Це дуже бісить, тому що, я думаю, багато хто з вас бачить якихось прикольних художників чи людей, котрі перекладають комікси от в Тіктоці, як я чого часто переходжу. Я заходжу, дивлюся, а там просто один малюнок, один якийсь переклад і сорок повідомлень про те, як твоя кішка покакала. <laughs> Ну просто. Нащо? Я не кажу, що ай-яй-яй, люди роблять канали для себе. Ні, так, блін, робіть, але ви, будь ласка, вказуйте, якого типу цей канал. Да? Якщо ви робите і якусь творчість, і хочете щось порозказувати, то ну, зробіть тоді два телеграм-канали. Ні. Типу, є різні люди, хтось підпишеться на то, хтось на цього, хтось і на то, і на цього. Але суміщати це якось, якщо оцих щитпостів їх набагато більше, ніж основного контенту, це, ну, да. Також мене дуже сильно бісить, коли в нас, ой, дофігіща цих реклами в телеграм-каналах. І не реклама від самого телегу, да? Ні. Її якби можна відключити, купивши преміум. Окей. Типу, так багато в яких додатках, але от е, постреклама, постреклама, це, в частності, в якихось, звичайно, побільше чувачків, такі а-ля комерційні телеграм-канали.
Але коли це телеграм-канал, знаєте, не з магазином, не з якимось, може, новинами, по якимось фандомам, да, от коли телеграм-канали одного фандома одне одного рекламі, це класно, це прикольно, а це просто якийсь, ну от, не знаю, як пояснити, просто якихось, якийсь канал, котрий не оце от все, і там <laughs> через пост реклама. Я виморажуюсь з такого. І, звісно, оце от зазвання незрозуміле, типа, вот, а на, ць-, на, цій, от, на цьому просторі, там, на цій от площадочці я вам не розповім, а от в Телеграмі розповім. І коли це не що, що просто на цій площадочці не пропустять, тому що, ну, цензура може, чи там щось інше, а це просто якась рандомна інфа, а тебе вже зацікавили, а ти переходиш і там гортати ще сто, <laughs> ті ж сорок повідомлень, щоб дізнатися, що там сталося. Коротше, вибачте, але мене прям бомбить з цього. Напишіть в коментарях, як ви до цього відноситесь. Взагалі, на яку завгодно тему, яку я в цьому відео затрагувала, пишіть в коментарях, я, я обожнюю їх читати, чесне слово. Я дуже насолоджуюсь цим моментом, коли ще, ну, вас, в принципі, не те, щоб дуже мало, але й небагато. І можна всі коментарі читати, тому що на все вистачить сил і, ну, на те, що мені прям цікаво буде, я зможу повноцінно відповідати і не витрачати на це багато часу свого особистого. Так що чекаю, чекаю з нетерпінням, це так цікаво. Можемо вообще про щось поспілкуватися там в коментах, якщо у вас якась прикольна є тема для дискусії. І такої, типу, дайте лайт, без спорів, будь ласка. А ми наразі переходимо до того, що я буду вам показувати, <laughs> роз'яснювати по фактах за мою перемальовку нарешті. Вуаля! Я поставлю вам якось, щоб ви бачили і оригінал, і мою промальовку. Я сподіваюся, о, великі, о, царі, ви мене вибачте за те, що це не повноріст, тому що я вибачаюсь. Я тільки домалювала аніматик, який повнорости. <laughs> У мене реально, ну, сил тупо нуль. І якось, ну, знаєте, через силу, коли малюєш, взагалі не то пальто. А цей малюнок, наприклад, мені дуже подобається тим, що я сподіваюся, чесно, я сподіваюся, що я змогла якось зберігти оцей от настрій якоїсь незрозумілої м- відстороненості, якоїсь от такої от далекості, чогось такого м- а-ля готік, але не готік, е- щось загадкове, але не навязчиво загадкове. Цю атмосферу, я вважаю, дуже складно описати просто так, але коли ти бачиш щось з цією атмосферою, ти одразу розумієш, що це вона.
Е, я зараз буду питати, <laughs> да, я, знаєте, пов підготовка до відео, зараз буду питати думку у автора, тому що, тому що чому зараз? Чому саме зараз, а не от я спочатку запитала, і потім цю записую доріжку, тому що я хочу максимально якісь свіжі емоції від е, мого прослуховування цієї, якби, аудіодоріжки, чи мені напишуть, щоб нарешті дізнатися суть цього персонажа, тому що я бачила лише облік, я не знаю нічого про цю персонажку. Побачити, як вона виглядає зараз, тому що я спеціально я навіть не шукала, тому що якщо б я побачила, я така, ага, ну малюємо то так, а то не цікаво, а треба самої думати. Так що зараз все буде.
Привіт усім, ми Аміс, а мене звати Торі. Що можу сказати з приводу перемальовки, вона вийшла добре. Мені подобається оцей трикутник, трикутник, прямокутник, який ти намалювала на фоні. Він придає динаміки. Динаміка – це добре завжди. Це такий вам трошки лайфхак. В принципі, їй дуже підходить цей костюм. Мені дуже подобається, що ти сприйняла до уваги мою рекомендацію, що біля лиця має бути найбільша деталізація. Сподіваюся, ти саме через це намалювала їй чокер та цю підвіску. Мені це подобається і підходить. Точніше, її минулі версії. Також мені подобається, як ти виділила точку фокусу, а саме її лице. Тому що все таке чорненьке, сіреньке, коричневеньке, а точка фокусу лице, очі, точніше, вони такі більш вогняні, червоні. Тобто створюють дуже хороший контраст. Ти тут молодець. Ще мені подобається, що ти додала ось ці е, листя, яке я малювала в оригіналі. Це дуже добре <laughs> дає нам дуже хорошу відсилку. Ти молодець, мені подобається. Проте, те, що мені не сподобалося, коли я перше відкрила файлик, це факт того, наскільки мутними є кольори. Я не знаю, чому так сталося, скоріше за все, ти просто з цим не слідкувала, але якщо вже таке відбувається, без певної причини, тому що я тут причину не бачу, тут просто дівчинка п'є какао, какао-молоко. Я точно не пам'ятаю, як це називається, але, здається, воно називається бананове молоко. А, і якби трошки не підходить сюди ця атмосфера мутності. І звідки знаю, тому що в мене практично всі малюнки такі більш сірі. Мені це, мені це подобається, але всім потрібно вміти користуватися. Тут я не бачу причини робити такі кольори.
Це те, що я хочу сказати. Ще мені ще, ще з придирок таких, я не розумію, що вона тримає в руках в правій до нас руці. Це типу планшет. Я не розумію. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати. В принципі, мені малюнок подобається. Я, напевно, малюю свою дівчинку в цьому одязі, тому що, ну, їй дуже личить, мені прям дуже подобається. Я люблю такі рукава-фонарики, я їх улюбила ще з дитинства. Дуже приємно, що ти саме, саме їх намалювала. Це, звичайно, просто збіг обставин, але мені подобається, ти молодець. Це все, що я хотіла сказати. Передаю слово Мірі знову. Бажаю вам всім гарного дня, гарного вечора, гарного життя. Я вас люблю, я вас ціную. А мої версії можете побачити на моєму каналі.
Що ж, прийшла моя черга відбиватися. <laughs> Стоїмо з честю. Так ось. А, в принципі, от так, на рахунок цього планшету я подумала, що це рентген, а я не зрозуміла, що це на оригіналі. От бачите, це такий таємний предмет, що ніхто не розуміє, що це в біса таке. На рахунок кольорів, тут, не знаю, з однієї сторони, так, в принципі, я теж вважаю, не підходить от прям така сірість, безконтрастність такому на оригіналі, як можете побачити, цікавому, да, з точки зору якихось кольорів персонажу. Але в той же час хочу зазначити, що мені, от конкретно, мені не подобається по факту малювати гіпер якісь контрастні штуки, гіпер якісь а, такі насичені. Не знаю, просто мені не подобається. Мені подобається дивитися на такі малюнки, так, це абсолютно точно. Мені дуже подобаються е, ці от контрастні, з максимально контрастними тінями, максимально контрастним світлом. А також я дуже полюбляю дивитися на дуже насичені картинки. Якщо вони правильно зроблені, то це муа, конфетка. Але саме мені такі, ну, в мене серйозно, єдиний прям насичений якийсь малюнок, це малюнок, що стоїть у мене на <laughs> аватарці мого каналу в Телеграмі. Ну, все. Типу, всі інші, вони максимально такі... Ладно, добре, добре, не максимально, але відносно все ж таки не насичені. Це просто, просто так вийшло. Можна назвати це частиною стилю, але не знаю, чи, <laughs> чи полюбляння насичених чи ненасичених кольорів, котре не возведене в абсолют, можна назвати частичкою стилю чи ні. Не знаю, <laughs> напишіть в коментарях чи що. Також, будь ласка, не забудьте, що от тут от зараз так буде вже кінець, і в кінці цього відео, так само як в описі під цим відео, ви побачите посиланнячко на відео Торічки. Приходьте, тому що я впевнена, я, <laughs> я також, як ви, не дивилась на момент монтажа, на момент озвучки цього відео, подивлюся, але я вже от зараз знаю, я впевнена на сто відсотків, що вам також це відео повинно сподобатись, воно теж неймовірно прекрасне, офігенне, вообще.
Ну, ну, муа, конфетка. <laughs> Чомусь, знаєте, хочеться мені вот это вот, вот базарне, вот это, муа, подходи, красавица. Звертайте уваги, але, будь ласка, напишіть в коментарях, і якщо ви прийшли від Торі до мене, то напишіть тут, якщо від мене до Торі, напишіть в неї. Такий от інтерактивчик, дізнаємося, хто звідки, тому що, чесно, цікаво, як для людей, знаєте, не гіперпопулярних, коли ти не сильно знаєш, наскільки по факту в тебе людей прийде до тебе. Коротше, всім бажаю найпрекраснішого, я не знаю, дня, вечора, раночка, ночі, які ще в нас є трьох годин дня. Якщо у вас три години дня, я вас вітаю, ви перемогли це життя. І все. Всім саме прекрасного, саме найліпшого, все. Пока-пока.